Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков закликав західні країни до перемовин з Росією на тих умовах, які висувалися Кремлем до початку його інтервенції на територію України. Дмитро Пєсков підкреслив, що навіть якщо такі умови не подобаються Заходу, це ще не привід для того, щоб їх не обговорювати. І що західним лідерам, насамперед президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, варто було б обговорити пропозиції, які були висунуті Російською Федерацією до її вторгнення на територію України. Про те, що Москва бажає перемовин із Заходом, однак на рівноправних умовах, говорить і очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров. Таким чином, ми бачимо, що риторика російських чиновників починає змінюватися після того, як і сам президент Російської Федерації Володимир Путін під час свого виступу на сесії так званого Валдайського клубу також не виключив перемовин із лідерами західних країн. Питання тільки у тому, що пропозиції, які висувалися російською стороною до її нападу на Україну, в принципі, не до прийняття будь-якою державою, яка поважає себе і міжнародне право. Варто нагадати, що тоді у російських пропозиціях містилася ідея, згідно із якою Сполучені Штати та інші країни-члени НАТО мали гарантувати Російській Федерації, що НАТО більше не буде розширюватися і приймати до свого складу нових членів. НАТО мало дати Російській Федерації спеціальні гарантії, що Україна, Грузія та всі інші колишні радянські республіки ніколи не будуть прийняті до складу Альянсу. Також Північно-Атлантичний Союз мав гарантувати Російській Федерації, що всі сучасні озброєння, які з'явилися на території країн, що приєдналися до НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, будуть виведені з території цих країн. По суті, Російська Федерація абсолютно відверто ставила під сумнів суверенітет і самих країн-членів НАТО, і тих країн, які хотіли приєднатися до Альянсу, і самого Північно-Атлантичного Союзу.
У Росії наполягали, що мають право диктувати країнам-членам НАТО, які політичні рішення їх ухвалювати. І, до речі, навіть тоді, коли ці пропозиції висувалися, у Швеції чи Фінляндії підкреслювали, що хоча ці країни тоді не збиралися вступати до НАТО, однак вони абсолютно не розуміли, з якого такого диву Російська Федерація має обмежувати їхній суверенітет. Цікавим є не тільки те, а те, що навіть після того, як ці абсолютно образливі умови з боку Російської Федерації були запропоновані американському керівництву та керівництву інших західних країн, президент Сполучених Штатів Джо Байден готовий був обговорювати всі гарантії безпеки із російським президентом Володимиром Путіним. Всі ми були свідками віртуальних перемовин між американським і російським президентом. Однак згодом у Білому домі усвідомили, що ніяких домовленостей російський президент Володимир Путін із американським не шукав, що всі розмови між Джо Байденом і Володимиром Путіним використовувалися російським президентом виключно для того, щоб затягувати час, а в цей момент готувати свої війська до вторгнення на українську територію. Що Володимир Путін тоді самовпевнено був переконаний, що коли російські війська буквально за кілька днів встановлять контроль над українською столицею, створюють у Києві умови для появи маріонеткового уряду, який у свою чергу мав виконати всі забаганки російського президента Володимира Путіна, Сполучені Штати та інші країни НАТО просто будуть поставлені перед фактом. Україна вже повністю контролюється Російською Федерацією і незабаром може навіть стати частиною Російської Федерації. А таким чином всі пропозиції по гарантіях безпеки з боку Росії треба розглядати вже з урахуванням цих нових геополітичних реалій. Але не так сталося, як гадалося. Путінський бліцкріг зазнав нищівної поразки. Звичайно, поки що російський очільник розраховує на те, що він може взяти реванш за рахунок довготривалого конфлікту на території України. Він веде жорстоку війну на винищення, навіть не проти українських збройних сил, яким, очевидно, програють російські військові, а проти цивільного населення України. Однак не можна сказати, що час працює на Володимира Путіна, тому що і у його власній країні відчуваються проблеми з економікою і з соціальною сферою. І найголовніше, посилюється політична і економічна ізоляція Російської Федерації. В цій ситуації, звичайно, Володимиру Путіну необхідна пауза, навіть не для припинення війни як такої, а для того, щоб зібрати якнаймога більш сильні резерви, на які може розраховувати президент Російської Федерації, щоб за кілька місяців почати більш інтенсивні воєнні дії і, врешті-решт, знищити цю ненависну йому Україну.
І він продовжує сподіватися, що Захід, також втомлений від війни і від економічних проблем, погодиться надати йому таку паузу, погодиться створити для нього умови щодо подальшої боротьби з українською державністю. Однак, як ми вже переконувалися, зараз у західних столицях немає жодного розуміння того, що перемовини із російським президентом Володимиром Путіним можуть призвести до якогось реального результату. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вже підкреслив, що він не збирається розмовляти із російським очільником під час саміту двадцятки у Індонезії. Білий дім зараз намагається зробити все можливе, щоб Джо Байден навіть випадково не зіткнувся із кривавим російським президентом під час його перебування на такому саміті. І виникає велике питання, чи будуть інші західні лідери намагатися зустрітися із Володимиром Путіним. Тим більше, що, як ми бачимо, у цих пропозиціях домовитися практично робиться спроба обійти Україну як державу, домовитися про Україну без України, що і є, по суті, уявленням російського керівництва про суверенітет нашої держави. Адже не випадково президент Російської Федерації Володимир Путін під час оцієї своєї промови на сесії Валдайського клубу знову говорив про штучність української держави. І знову продемонстрував своє щире переконання в тому, що суверенітет України контролюється Сполученими Штатами. А значить, і з ким хоче Володимир Путін розмовляти про Україну? Із Сполученими Штатами. У Міністерстві закордонних справ України, втім, ставляться до такої позиції Російської Федерації іронічно. Прес-служба ем зе ес підкреслила, що єдиною реальною умовою для закінчення війни і початку перемовин з Російською Федерацією про мир є виведення російських військ з територій, які були окуповані Російською Федерацією впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. І це абсолютно логічно. Російська Федерація як держава визнає територіальну цілісність України у кордонах на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З цього приводу було підписано низку документів, які мають, згідно із Конституцією своєї Російської Федерації, пріоритет над всіми рішеннями її президента і парламенту. Таким чином, рішення російського парламенту і інших інституцій про приєднання до Російської Федерації українських територій Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей є юридично нікчемним і не має ніякого відношення до міжнародного права і внутрішнього права самої Російської Федерації. Якщо Російська Федерація бажає припинити війську, російські окупанти мають залишити окуповані території, мають повернутися на території самої Російської Федерації. Звичайно, вони можуть забрати із собою мерзенних найманців і колаборантів, які в іншому разі мають стати фігурантами справ про зраду батьківщини. І з цього самого моменту мають розпочатися перемовини між Російською Федерацією і Україною про припинення війни, про виплату репатріації Російською Федерацією щодо відновлення української економічної інфраструктури, про видачу Російської Федерації Україні військових злочинців, які брали участь у окупації українських земель або зрадили батьківщину заради наживи і заради отримання винагороди від держави, що вела війну на українській території. Все це дійсно предмети для перемовин. Виникає тільки питання, наскільки президент Російської Федерації Володимир Путін, його оточення та російське суспільство готове до таких перемовин. Зараз, очевидно, що не є готовим. Однак вже є готовим для того, щоб говорити із західними лідерами. І це перший крок Російської Федерації до визнання своєї майбутньої поразки і національного приниження. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!